Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця Наша Кето. Зараз я вам хочу показати, що я їм.
Доброго вечора всім, мирного, тихого. І так, моя вечеря починається зі стакана води з чайною ложкою яблучного оцту. І сьогодні в мене така тарілочка. Тут запечена скумбрія, я її замаринувала, столова ложка майонезу домашнього, пів чайної ложки гірчичного порошку. І в мене є така олійка з травами, лийнула ще, і лимонний сік збризнула і так запекла. Знизу на форму наклала цибульки, така риба на подушечці. І салатик мій. Це мікс-салат, і огірочка порізала. Ну і, звичайно, своя мікрозелень з вікна. От. І ще в мене тут такий сьогодні сюрприз. <laughs> Це мій шоколад. Мій смачний шоколад. Вже хлопці його попробували, казали без цукру. Ну, звичайно, він без цукру, гіркий, він з еритролом. Це я взяла 3 чайних ложки еритролу, 3 чайних ложки какао, 50 грам вершків і 60-70 грам масла було. Але масло було своє топлене домашнє, або, як називають його, масло гхі. І воно, коли я додала горіхи, кунжут, кокосову стружку і льон, то масло відшарувалося. І от воно тут і так захолонуло. Шоколадка досить тверда. Ось, і досить смачна. З горішками, зовсім така добренька. Так що посмакую після вечері. Шматочок небагато, от може той шматочок, що відламала, той і з'їм. Так що всім смачного і всім гарного вечора. Дивіться, що їсть Лізочка.
Це у нас відбивна. Сьогодні закололи свиню, тут така свіженька відбивна. Та салатик, огірочок, капусточка та авокадо, заправлене олією першого віджиму. Ось така у мене вечеря. Усім дякую за увагу. Ті, хто також вечеряє, всім смачного. Всіх люблю і цілую серцем і очима.